Останнім часом науковці кажуть, що обличчя нашої планети було спотворено жахливими катастрофами. Чому? В основі світобудови лежить закодована інформація – Слово Боже. І коли люди відкинули Слово Боже, світ зазнав катастрофи – світовий водний потоп. І коли ми сьогодні чуємо у новинах про різні стихійні лиха, про епідемії, урагани, землетруси, чи маємо ми лякатися? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що у світі порушується Слово Боже. І все йде до свого кінця, тому що сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим словом, яке люди колись відкинули, і тримаються для вогню на день суду. І ми маємо це розуміти як віруючі люди. Чи маємо ми боятися? Чи боїмося ми смерті? Нам не страшна смерть. Чому? Тому що Слово Боже говорить, що віруючий переходить із смерті у життя. І це є основою богослов'я, теології, яку ми приходимо вивчати сюди до церкви. Що ми житимемо вічно. І смерть – це науковий факт. І, відповідно, безсмертя та віра в нього, вона також наукова. Тому ти тут вивчаєш найвеличнішу науку – науку про безсмертя. І останні відкриття науковців привели до краху теорії еволюції, тому що в основі Всесвіту був виявлений код, була виявлена інформація. Навіть найпростіша клітина настільки складно інформативна, має мову, код. Тим більше ми істоти розумні, ми набагато складніші. І в основі всього лежить дуже складна інформація, яка передбачає наявність Бога, розуму, того, хто це закодував, запрограмував і поставив. І порушення цього слова, порушення цієї інформації, порушення логосу веде до того, що ось такі катастрофи спіткають цю планету. І обличчя нашої землі свідчить про це. І що нам потрібно? Скажи, я маю вкладати Слово Боже в себе. Скажи, я інформативна особистість. Всередині мене лежить Слово Боже. Я складаюся з коду світобудови, який зробив сам Бог. Слово Боже. І тому я маю наповнюватися чим? Словом Божим. Якщо ти наповнюєшся політикою щодня, якщо ти наповнюєшся порнографією щодня, інформацією страху, інформацією новинною, інформацією діагностування лікарів, якимись матюками, якимось прокляттям, яке до тебе приходить постійно, то що відбуватиметься? Ти не матимеш ту цілісність, яку Бог призначив тобі, і ти не зможеш жити у перемозі. Але наповнюючись Словом Божим, цим кодом, цією таємницею світобудови, цією інформацією, з якою ти складаєшся, ти зможеш перемагати. Що ти придбаєш? Безсмертя. Життя вічне. Подивися. Ной жив на межі всесвітньої катастрофи, наслідки якої – дрейф континентів, розломи землі, наслідки яких зберігає зараз наша планета. Бог йому дав откровення, Слово Боже.
Він це откровення прийняв вірою. Бог помістив у нього інформацію про будівництво ковчегу. Ця інформація врятувала його? Вивчення Божого Слова врятує тебе? Воно допоможе тобі? Можливо, тобі допоможе теорія Дарвіна? Кому допомогла теорія Дарвіна? Хтось, вмираючи, молився Дарвіну? Хтось упродовж свого життя молився: «О, велика теорія еволюції, допоможи мені вийти із кризи життя». Кому допомогли ці теорії? Нікому. Що нам потрібне? Слово Боже. Ной отримав откровення, він збудував ковчег, і він вижив, і вся його родина. Слава Богу! Ми житимемо і подолаємо все. Авраам, він мав діагноз, у його сім'ї був діагноз безпліддя. Він був сторічним дідом, його дружина була старуха. Але Бог звернувся до нього, Бог надіслав йому інформацію, Слово Боже. І він сказав: від тебе буде великий народ. І Авраам не мав сумніву і недовіри, але зміцнився і не думав, що він старий, омертвілий. Однак він віддав славу Богові. Тобі потрібно вимкнути всяке мислення, все негативне зі свого життя і починати вірити Богові. Чим більше ти приймеш божественної інформації щодня, тим успішнішим, пліднішим, здоровішим ти будеш. Алілуя! Щоб не сталося, ти будеш переможцем. Слава Ісусу Христу! Якби Ной трошки вигадав свого, вийшов би в нього ковчег, чи міг би він врятувати свою сім'ю? Якби Авраам сказав «так, але в нас діагноз», він би міг мати потомство? І ми всі частина цієї великої родини, так чи ні? Слово Боже має передаватися точно. Віра в Слово Боже – це найточніша дисципліна. Ми не можемо її спотворювати. Ми повинні принести людям покаяння точно, як воно написано в Біблії. Ми повинні розповісти людям про хрещення точно. І тоді пробудження накриє нашу землю. Точно. Алілуя! Ми повинні сказати людям, що є вічний суд, що є воскресіння мертвих точно. Ти готовий приймати Слово Боже точно? Віддай славу Богу. Алілуя! Давайте піднімемо наші руки і скажемо: споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. В ньому, в Слові, є життя. І життя – це світло для всіх людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. І нам, віруючим у Слово Боже, Бог дав владу бути дітьми Божими. Скажи: я дитина Божа, ні від крові, ні від тіла, а від Бога народжений.
Не з тлінного насіння, але з нетлінного Словом Божим. Алілуя! Все ним стоїть, все ним рухається, все ним існує. Подаруємо славу Слову Божому Ісусу Христу. Алілуя! Подаруємо Богу славу.